Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас до продажу залітає Audi Q7 2016 року з бензиновим двигуном, повний привід, автоматична коробка в такому білому кольорі. Виглядає чудово, зазори всі рівненькі, без зауважень, на легкосплавних дисках, взутих в непогану літню гуму. В чудовій комплектації, три ряди сидінь, семимісний автомобіль, повний безключовий доступ, гарненький світлий шкіряний салончик, чотирьохзонний клімат, панорамна стеля, шторки у дверних картах. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю та вентиляцією, мультикермо шкіряне, електронна приборна панель, гарна штатна мультимедіа з камерами 360 та багато інших крутих та зручних функцій. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою.